Сура 50. Каф. Ім'ям Аллаха Милостивого милосердного. Каф. Клянусь Кораном преславним. Але ж вони здивовані тим, що з'явився застерігач з посеред них самих, і кажуть, не віруючи. Це дивна річ. Невже коли ми помремо і станемо прахом, то воскреснемо. Таке повернення щось надзвичайне. Ми знаємо, що земля забирає їх, але ж у нас є захищене писання, та відкинули вони істину, коли вона з'явилась їм, і збентежились вони. Чи не дивились вони на небо? Що над ними? Яким чином звели ми його та прикрасили, і що немає в ньому тріщин? І землю розіслали ми, встановивши стійкі гори на ній, і виростили на ній усякі рослини прекрасні. Щоб бачив і пам'ятав це кожен покірний раб, і зіслали ми з неба воду благословенну, і проростили нею сади і зернові посіви і високі пальми з гронами звисаючими, як їжу для рабів наших, ми оживляємо водою мертву землю, і таким самим буде й вихід із могил. Задовго до них народнуха, жителя раса і самудити, адити, і народ Фірауна, і брати Люта. І жителі Айайки, і народ туба, всі вони не визнали посланців, і збулось те, що я обіцяв. Хіба втомились ми від першого створення, але ж вони перебувають у сумнівах щодо творення нового? Істинно, створили ми людину і знаємо, що наші їй душа її, і ми ближче до неї, аніж шийна жила, двоє писарів записують, сидячи праворуч і ліворуч. Не вимовить ані слова людина, щоб наглядач не був готовий записати його, і настануть істинні предсмертні страждання, ось те, чого ти намагався уникнути, і засурмлять у ріг. це і є обіцяний день прийде кожна душа з нею погонич і свідок. Істинно, не зважили ви на це, але здійняли ми завісу з вас. Тож зір ваш гострий сьогодні. І скаже спутник душі, ось те, що записане мною. Обидва ви вкидаєте в гиєну кожного невдячного, упертого, супротивника добра, злочинця, того, хто сумнівається, хто поставив собі іншого Бога на рівні з Аллахом. Скаже приятель шайтан: Господи наш, я не збивав його зі шляху істини, він сам заблукав у далечині. Не сперечайся в моїй присутності, бо я вже попередив вас, не відміниться слово моє, і я не утискаю своїх рабів. У той день спитаємо ми в геєни, чи ти заповнена? Вона відповість, чи потрібно ще більше. Наблизиться рай до богобоязливих і не буде віддаленим. Це те, що було обіцяне кожному, хто кається і тримається віри. Тому, хто боїться милостивого потаємно і прийшов із каяттям у серці, увійдіть із миром це день вічності, їм все, що вони побажають, а в нас ще більше того. Як багато поколінь, сильніших за них ми знищили ще раніше, шукали вони притулок по всій землі та чи можливо втекти. Воістину у цьому нагадування тому, хто має серце, хто слухає і хто є свідком. Істинно створили ми небеса, землю і те, що між ними за шість днів і не торкнулось нас в Тома. Будь терплячим до того, що вони кажуть, і прославляй Господа Твого до сходу сонця і перед заходом, і вночі прославляй Його, і після поклонів. Прислухайся у той день. Коли Глашатай почне кликати з найближчого місця. У день, коли почуєте справжній крик, це і буде день виходу з могил. Воістину, це ми даємо життя і смерть і до нас повернення. У той день земля швидко розколиться над ними, і зібрати їх легко для нас. Ми краще знаємо, що вони кажуть, тож ти не слухай їх. Застерігай же Кораном тих, хто боїться моєї обіцянки.